Парламент Південної Кореї одноголосно проголосував за скасування надзвичайного військового стану, що його кількома годинами раніше запровадив був президент. Тепер, згідно із Конституцією, він має відкликати своє попереднє рішення. У своєму зверненні до нації Юн Сок Йоль сьогодні заявив, що запроваджує надзвичайний воєнний стан із обмеженням масових зібрань, щоб зберегти конституційний лад і придушити сили, які підтримують Північну Корею. Після цієї заяви президента парламент оточили спецпризначенці, а Україні заборонили мітинги і демонстрації. Ну а тим часом Конституційний суд Грузії відмовився розглядати запит про скасування результатів парламентських виборів. Це рішення є остаточним і оскарженню не підлягає. До суду зверталися президентка країни Саломе Зурабішвілі і депутати від опозиції. У Грузії триває шоста доба протестів. У Тбілісі поліція перекрила проспект Руставелі і прилеглі вулиці. На площі Свободи зараз стоять загони спецназу із водометами. Попри усе це, люди продовжують збиратися у середмісті. Напередодні акція протесту закінчилася силовим розгоном і арештами. Тільки цієї ночі схопили більше тридцяти протестувальників. На парламентських виборах у Грузії перемогла проросійська «Грузинська мрія». Наприкінці листопада її лідер, чинний прем'єр країни, заявив, що Грузія відмовляється від курсу на євроінтеграцію.